Моя кровиночко, моє дитя, я дарую тобі цей світ, прекрасний і жорстокий водночас. Вибери те найкраще, те найчистіше у ньому, щоб доповнити і примножити своїми починаннями. Не бійся мріяти, бо мрії – це плани Бога стосовно нас на землі. Не намагайся зрозуміти усі істини одразу. Спробуй відчути їхній відгук у серці. Іди відкрито і впевнено по своєму шляху, бо ти маєш безцінний дар – життя. Шануй все живе і щире. Пам'ятай, ти людина. Пізнавай і бережи свою душу від усякого бруду. Хай мамина молитва береже тебе у світах. І передай колесанку своїм нащадкам, бо з неї починається Україна.